Скажіть, будь ласка, в чому полягає ваша робота як капелана? Як виглядає ваш робочий день, умовно кажучи?
Ну, з початком війни, з 2014 року, постало питання, що військовослужбовця мало одягнути, озброїти, а дуже важлива його мотивація. Якщо в цьому світі і варто за щось померти, то лише за щось святе. Віддати можна своє життя. Ну, а такими святинями для пересічного громадянина України це є родина, сім'я, мала батьківщина. Якщо ширше це коло поширити, то це є наша батьківщина, земля, яка нам дана Богом і згідно міжнародним законам нам належить, нашій державі. І вже з 2014 року я спочатку як волонтер їздив в зону тоді АТО капеланом, тому що з'явилася потреба, ну, в таких речах, які може зробити тільки священник. Це хрещення, сповідь, причастя святих дарів. І вже із 15-го року ми почали їздити через Генеральний штаб. Православна церква України почала співпрацювати із Збройними силами, і розуміння прийшло це і в Збройні сили України, в Національну гвардію, Державну прикордонну службу, і інші військові формування, які державні, які існують на Україні. Задача капелана, по великому рахунку, це зберегти мир і злагоду в підпорядкованому підрозділі. Тобто не є моя задача як православного священника зробити всіх православними або підпорядкувати всіх до моєї конфесії. Зберегти мир і злагоду. Це головна задача капелана. І також допомогти військовослужбовцям задовольнити їхні релігійні потреби. Ну, Це нове як для церкви, так і для військових формувань України. Але алгоритм потихеньку виробляється. З 2015 року до сьогоднішнього дня вже є певний доробок. І керівництво там Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби йде на зустріч, розуміючи всю важливість перебування капелана серед військовослужбовців. Тобто церква повинна бути поруч зі своєю паствою. Головний девіз капелана – бути поруч. Тобто, якщо наші військовослужбовці знаходяться на навчальних полігонах, капелан теж повинен там знаходитися. Якщо військовослужбовці знаходяться на казарменому положенні, капелан теж там повинен знаходитися. Якщо військовослужбовці йдуть в бій, знаходяться на передовій, капелан повинен теж бути поруч.
Скажіть, є така розхожа фраза про те, що в окопах не буває атеїстів. Це правда? Чи багато людей увірувало на фронті і взагалі як на фронтовій лінії відносини з Богом?
Ну, в моїй практиці попадалися, ну, переважна більшість це було віруючих людей. Це були і православні, і римо-католики, греко-католики, досить багато протестантів. І є ті, хто позиціонував себе атеїстом. Але я дуже швидко знаходив з ними спільну мову. Якщо людина шукає правди і любові в своєму житті і позиціонує себе як атеїст, вона шукає того, чого шукаю я. Тому що Бог, в якого я вірю, є правда і любов з великої літери. Значить, ми з ним шукаємо одного того ж. Просто він про це ще не знає.
А вони підходять до вас поспілкуватися, чи може за допомогою, бо поговорити треба?
Звичайно. Ви знаєте, ну, наприклад, під час перебування в зоні АТО і в зоні ООС десь 15-20% ну, свого робочого, так сказати, дня я виконував функції священника. Це сповідь, там, причастя, якісь молебні, хрестини час від часу. Але 80% це психологічна допомога. Тому Капелан <laughs> в якійсь мірі виконує функції психолога, хоча психологія – це окрема сфера діяльності. І потихеньку в Збройні Сили України, в Національну гвардію і в Державну прикордонну службу вводиться інститут психологів військових. Але для нашої країни це взагалі-то новинка. І я в свій час в 2013 році проходив вишкіл наша церква, готуючи капеланів, провела тренінг із психологами армії Цахала, армії Ізраїля. І там я побачив справжніх професіоналів, які володіють певними алгоритмами для того, щоб швидко в умовах бойових дій, обмеженого часу допомогти людині вийти з стресової ситуації. І той тренінг, я вам <laughs> хочу сказати, я дякую тим військовослужбовцям армії Ізраїля і використовую ті алгоритми, які я від них, вони з нами поділилися. І це складна справа. Я думаю, потихеньку ми переходимо все-таки на зразки європейські, зразки армії НАТО. І це повинно відбуватися не тільки в калібрах, а це повинно відбуватися в стосунках між військовослужбовцями, між рядовим складом, наприклад, і офіцерським складом, або вищим офіцерським складом. Я думаю, це процес. І я дякую Богові, що я дотичний до цього процесу. Взагалі є думка якусь навіть методичку написати, <laughs> тому що певний є досвід, яким хотілося б поділитися. Специфічний досвід.
Скажіть, а війна стирає конфесії або навіть релігії? Чи буває таке, що до вас звертаються, ну, на фронті багато, в тому числі і мусульман, і чи звертаються вони до вас поговорити просто як з...
Ну, я розумію ваше питання. Взагалі, у мене дуже дружні стосунки із мусульманами. Маю багато друзів серед них. В свій час мені довелося побувати представником від України в місті Кербала, це Ірак, на одній із міжнародних конференцій. Дякую своїм братам-мусульманам, які дали мені змогу побачити це зсередини, долучитися до цієї культури і зрозуміти їх краще. В період війни серед поранених бійців, наприклад, або хворих, є і мусульмани, є і римо-католики, і греко-католики, ну і протестанти, само собою, більшість, звичайно, православних. І є така особливість. <laughs> От за ці півроку вже війни я зустрів декілька мусульман, ну це на пальцях, мабуть, однієї руки можна порахувати, але з православними, яких є більшість, я говорив про війну, про сім'ю, про те, що відбувається в цьому світі. Якісь загальні такі теми ми піднімали. З мусульманами я завжди говорив тільки про Бога. У них таке загострене відчуття, і нам є чому повчитися. Їхнього ставлення до молитви, як вони підходять до неї. Тобто, особливо специфіка Сходу України, де традиції знищені, релігійні традиції, які передаються від покоління покоління, від матері до дітей, від старших до молодших. Тому є чому повчитися мусульман, наприклад. Є до того, ну, ставлення до молитви. От ви говорили, чи є невіруючі. Ну, я під час широкомасштабного його вторгнення знаходився в Харкові, весь час в харківському шпиталі. Але ті бійці, які поступають, вони розповідають, що є от атеїст був, після першого ж обстрілу молиться, каже: «Господи, помилуй». Ну, це, мабуть, знаєте, нам всім потрібна допомога. І цю допомогу ми просимо і волаємо про неї тоді, коли відчуваємо близьку небезпеку. А той же артилерійський або ракетний обстріл, яким би ти не був там, в якій би ти броні не був одітий, який би ти там Рембо не був, але ракета і снаряд рівняє все. І тому людина в такі критичні моменти розуміє, ну, мабуть, відчуває цінність життя. І тоді вона взиває до Творця.
У Бога навіть така критична ситуація може стати на спасіння людини. Взагалі, люба ситуація, яка відбувається в нашому житті, вона або на вставання, або на падіння людини. І тому задача кожного християнина, ну я все-таки звертаюся до віруючих людей, це зрозуміти оту цінність життя. І під час війни, я думаю, багато хто зрозумів, наскільки ми змарнували часу. Виявляється, нам небагато треба. Тихого і мирного життя. Треба, щоб рідні були близько поряд з тобою, щоб ти міг їх обійняти. А якісь наші домашні розборки, вони і це мишина возня. І воно нікому не потрібно. І війна це показує. До речі, війна показала, хто є хто. І це те спасительне зерно, яке ми повинні винести із цього протистояння. І наше протистояння, воно це боротьба не на життя, а на смерть. І це дійсно боротьба правди зі злом. Тому що нам чужого не треба, але і свого ми не повинні віддавати.
Скажіть, а <clears throat> вбивство на війні ворога – це гріх чи ні?
Заповідь Декалога говорить: не вбий. І це не вбий, вбивство як злочин. Вбити когось, щоб заволодіти його майном. Вбити когось, щоб потішити свою схиблену психіку, наприклад. Оце є злочин. Захист вітчизни, захист своїх рідних і близьких – це, необхідність взагалі, як сказав один мудрий чоловік, вбивши російського солдата, український воїн зробить велике благо для російського солдата. Тому що він вчасно його зупинить, і він менше зла зробить в своєму житті. І ми сподіваємося, і ми віддаємо його на суд Божий. Але ворог, який не здається, його знищують.
Скажіть, а ви зустрічали на війні не тільки випадки навернення на віру, але і випадки зневіри, коли там військовослужбовець не розуміє, чому, ну, там, не розуміє, як так сталося, і втрачає віру, або говорить вам, що я ось втрачаю віру. І що ви говорили в такому випадку?
Ні, ну всі люди різні, кожен по-своєму переживає і той же обстріл. <laughs> Та сама контузія – це порушення психіки, до речі. І людина може втрачати орієнтири. <laughs> Ну, по-перше, боєць, який поступає в лікарський заклад, його краще сутки не трогати. Щоб він відійшов, виспався, оговтався. А взагалі я навожу дуже прості приклади таким бійцям. Я кажу, ти тут лежиш на білій простині. Поряд з тобою розетка, <laughs> де ти можеш підзарядити свій телефон і повтикати в нього. Є медперсонал, який догаджає тобі. Ми з тобою ведемо діалог. І це взагалі чудо, що ти вийшов живим і ти маєш можливість говорити. Є про що дякувати Богу. Ми не замислюємося навіть над тим, як ми дихаємо, а дихання дає Бог. Тобто є якісь речі, які починаємо цінувати в складних обставинах життя, в критичних ситуаціях приходить. Але Бог завжди приходить до людини індивідуально. Людина повинна зустрітися з ним. І священник може показати напрямок, <laughs> але зустріч повинна відбутися між людиною і Богом. Тобто свою задачу я бачу показувати ті орієнтири, тому що часто у нас події, які відбуваються, а глобальні події відбуваються, світ міняється, і це збиває з пантелику. Людина втрачає орієнтири, втрачає віру, втрачає надію. Ну і з любов'ю проблеми, я хочу вам сказати. А ми знаємо, що це три християнські чесноти, на яких стоїть християнська душа. Віра, надія, любов. В Біблії є, в Святому Письмі є дуже класні слова. Вірую в Господа, поможи моєму невір'ю. Ну, якщо продовжити, надіюсь, Господи, поможи моїй безнадії. Та й з любов'ю проблеми. Тому наповни мене тією любов'ю, якою ти полюбив світ. Ну, такий напрямок, такий імпульс. Ну, а все залежить від людини.
Скажіть, ви після повномасштабного вторгнення бачили, я не знаю, чи можна назвати їх колегами, але ваших колег з Московського патріархату, і як вони, ну, чи змінилося щось? Бо коли я дізнавався про Московський патріархат, то як це працює всередині, вони були доволі закриті і орієнтовані на цінності, які були в Росії. Чи змінилися вони?
Я хочу вам сказати, що 25 числа, з 25 грудня я вже був у військовому шпиталі. Я нагадую, що задача капелана – це зберегти мир і злагоду. Тому мені вгору ніколи було глянути, <laughs> і я не розбирався, московського патріархату людина чи київського патріархата, мусульманин він чи католик. Я намагався допомогти цій людині. Тут справа, можливо, не... Я думаю, наша задача першочергова – це дійти до перемоги. Потім будемо розбиратися. Згідно закону. Знаєте, людей можна довго обдурювати. Але коли народ прозріє, він зробить свій вибір. І ця війна, вона і спонукає кожного громадянина нашої країни робити вибір. І я думаю, взявши в руку зброю і не відступивши, стримавши ворога, і навіть б'ючи його, виявляється, ми можемо його і бити, народ України зробив свій вибір. Але роботи ще дуже багато.
Скажіть, а військовий капелан може взяти до рук зброю і захищати як, ну, при потребі на передових позиціях десь на ВОПі стріляти у ворога? Чи це недопустимо?
Взагалі капелани є нонкомбатантами згідно закону і міжнародних домовленостей. А все інше – це на совісті кожного конкретного капелана.
Говорячи про закони, що ось зараз потроху змінюється і з'явився інститут капеланства в законах, чого ще не вистачає? Чого добре було додати?
Ні, ну, все працює, запущено, так сказати, з 1 серпня вступив закон про капеланство. Зараз формуються механізми введення. От чекаємо з дня на день.
Скажіть, а що допомагає Зараз я... Що допомагає вам знаходити сили кожного дня і як Бог спілкується особисто з вами через... Бо це ж складна робота — спілкуватися кожного дня з пораненими бійцями в госпіталі. Як ви продовжуєте знаходити сили?
Да, ви знаєте, дійсно складна. І мені часто мої знайомі говорять: отець, ну у вас дійсно складна робота, ви серед поранених, серед цього болю, тому що і реанімація, і операційні, і хірургія, травматологія – це все мої підопічні. І я так навіть колись думав, да, мабуть, складна у мене місія. Але, пам'ятаєте, на вербну неділю був обстріляний район ХТЗ. Загинуло щось там більше десятка, поранених було там щось 17, щось і п'ятеро було вбитих. По-моєму, стільки. І серед них, серед поранених був один хлопчик, тяжко поранений, який знаходився по сусідству з нами в обласній лікарні в реанімації. І от його мама звернулася до мене, щоб я його охрестив, тому що він був неохрещений. І я пішов туди, піднявся наверх, і я зрозумів, що порівняно з цим місцем мені легко. Тому що там знаходилися діти, там знаходилися старі, там знаходилися цивільні, які не розуміли, що з ними відбувається. Тому що там, де я, там військові, там чоловіки, які, ну, по крайній мірі, усвідомлювали ризики того, що вони беруть в руки зброю. А там діти. Що я можу сказати дітям? Я не знаю. Це жах. Тому я вважаю, що там важко. Мені ще легко.
Скажіть, після війни ви залишитесь капеланом чи ви повернетесь до цивільного служіння?
Ну, капеланське служіння передбачає підписання контракту. Закінчення контракту, ну, потім будемо думати.
А думали, продовжувати будете? Розмірковували ж, можливо.
Ну, ви знаєте, що ми зараз живемо так, що ранком ти слухаєш і рахуєш прильоти, Давайте ми не будемо так. Ми віримо в перемогу. А там будемо дивитися. І я був причетний до початку капеланської служби. Мені цікаво пройти всі стадії, і тому я погодився продовжувати далі. Дасть Бог, підпишу контракт. Ну, а далі будемо дивитися.
Добре, дякую вам дуже. Дуже хороше інтерв'ю.
Прошу. Но пасаран. Вороги не пройдуть.